I can feel it coming in the air tonight.
Привіт-привіт! Мене звати Аліна і я рада вітати тебе на своєму тренуванні. Сьогодні будемо працювати з м'язами кору, пресу, трошки попрацюємо з ручками і загалом будемо працювати абсолютно без обладнання. Тому, якщо ти тренуєшся вдома і тільки починаєш, це тренування саме для тебе. Це тренування не займе більше ніж 10 хвилин твоїх, але навантажить добре твої м'язи, і я сподіваюся, ти їх відчуєш на наступний день. Отож, починаємо. Стоїмо на м'яких колінах, малюємо переднє напівколо від плеча до плеча головою. 1, 2, 3, 4. І заднє напівколо 1, 2, 3, 4. Повністю 1, 2, 3. І назад 1, 2, 3. Чудово. Малюємо коло плечима. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Рівними руками. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Супер. Руки ставимо перед собою, подвійна пульсація. Округляємо спину. 1, 2, 2, 1, 2, 3 і 1, 2, 4. Руку за руку тримаю, кругла спина. Відтягую в одну сторону обережно. 2, 3, 4 і ще 2, 5, 6. З центру піднімаю руки вверх, округляю вниз. 1, 2, 3 і 4. Руку за голову ставимо. Ловлю іншою рукою в замок. І йдемо в нахил паралельно до підлоги. Є, підіймаємось вверх, ставимо другу руку за голову. Намагаємось зловити в замок. Навіть якщо не ловиться в замок, нічого страшного, ви намагаєтесь затягнутися туди, куди дотягується. Згодом має стати краще. Йдемо в нахил. Чудово! Є. На рівних ногах стою, малюю напівколо корпусом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Малюємо повністю коло. 1, 2, 3, 4 і назад. 1, 2, 3 і 4. Опускаємось на рівних ногах і пульсуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тримаємось.
На одну ногу пульсую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Затримались. І на іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тримаємось. Округляю спину, піднімаюсь вверх. Чудово є. Ставимо ногу на носок і малюємо коло. 1, 2, 3, 4. І до себе 1, 2, 3, 4. На другу сторону. 1, 2, 3, 4. І до себе 1, 2, 3, 4. Чудово. Руки над колінами, малюємо коло. 2, 3, 4, 5. І назад. 1, 2, 3, 4, 5. Супер. Гомілково-стоповий суглоб. 2, 3, 4, 5, 6. Назад 1, 2, 3, 4, 5. На другу 1, 2, 3, 4. Назад 1, 2, 3, 4, 5. Чудово! Супер! І будемо переходити одразу в положення планки. На рівних ногах, на рівних руках тримаємось. І наша задача, не прогинаючи спину, без прогину, підняти таз вверх, дотягнутися до носка, з видихом опуститись. Завжди, кожного разу, коли йду в планку, я добре підкручую таз. І з видихом 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 і ще 2, 3, 4. Чудово. Стаю колінами на підлогу. І наша задача, на секундочку відпочили. Наша задача піднятись колінами на вазі, відходжу на рівні ноги, підходжу на зігнуті і торкаюсь плечі. 1, 2. Відходжу на рівні, на зігнуті і 1, 2. І ще на рівні, на зігнуті і 1. Це вже 3. На рівні, на зігнуті, 4. На рівні, на зігнуті, 5 і до 8. 6. На рівні, на зігнуті. 7. І останній на рівні, на зігнуті, 8. Чудово! Є. Звідси розвертаємось, лежачи на килимок. У нас будуть триматися коліна зігнуті на вазі. Добре під себе підкручуємо таз на себе, руки за головою. З видихом піднімаюсь вверх. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 1, 2, 3, 4, 5. Чудово. Ноги зігнуті. Тримаємо їх такими м'якими, напівзігнутими. Звідси руки тримаємо рівні на підлозі і з видихом піднімаюсь вверх, витягую руки вверх, опускаю вниз. І ще з видихом вверх, опустили вниз. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ще 2, 1, 2. Чудово. Тут супер контролюйте, коли працюєте з м'язами пресу, щоб у вас не відчувала спина. Якщо не відчувається, робіть більші паузи. З часом, коли ваш прес стане міцнішим, він перестане ділитись навантаження з попереком. Або слідкуйте за тим, щоб ви не прогинались занадто в поперековому відділі, коли працюєте з м'язами пресу. Далі ноги тримаються на вазі. Моя задача одну опустити вниз, повернути. Одну. І 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і ще 1, 2, 3, 4. На секунду відпочили і тримаємо ноги на вазі. Торкаємось підлоги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово. Переходимо на бічну планку. Моя задача поставити одну ногу попереду, іншу позаду. Вони стоять досить близько одна біля одної, рука тримається за головою і піднімає таз вверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Затримались. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. І якщо можемо, ускладнюємо. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Змінюємо сторону, працюємо абсолютно так само на іншу. Виходжу лікоть, нога нижня попереду, верхня позаду, рука за головою з видихом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тримаємо 1, 2, 3, 4, 5. І ускладнюємо 1, 2, 3, 4, 5. Чудово. Розвертаюсь в планку знову. На рівних ногах все так само. Таз контролюємо, щоб у нас не прогинався. Ми добре підкручуємо таз під себе і стаємо в рівну лінію. І звідси ставлю лікоть, лікоть, долонь, долонь. 1. Виходимо з ліктей на рівні руки. 2, 3, 4. Намагаємось максимально не розхитувати корпус. 5 до 10. 6, 7, 8, 9, 10. Чудово. На секунду відпочили. Видихнули. Чудово. Стаємо в планку знову. І моя задача торкатись плечей. Підкручую таз і 1, 2. А далі вирівнюю руки перед собою. 3, 4. Це 1. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І ще. 2, 3, 4. І 1, 2, 3, 4. І ще 1, 2, 3, 4. Останній. 1, 2, 3. Чудово. Супер. Окей. Шукаємо зараз підвищення. Це може бути будь-що, будь-який стілець. Бажано, щоб він був висоти по коліно. У мене буде трошки нижчий. В моєму випадку мені буде працювати трошки легше. А ви шукайте так, щоб вам легко не було. Є. Ставимо наше підвищення. Ставимо долоні пальчиками вперед, стоїмо на рівних ногах. Такі вони м'ягенькі в коліні, майже рівні, на п'ятках. І тазом опускаємось вниз по підвищенню і піднімаємось вверх на рівні руки. Головна задача не піти тазом кудись вниз, а зігнути лікті і з видихом вниз. 3, 4, 5, до 10, 7, 8, 9, 10. Чудово. Кількість повторень, яку я виконую, вона умовна. Якщо вам важко зробити скільки, ви намагаєтесь дотягнутись або діліть шматочками. Вона така мінімальна. Якщо ви зробили, наприклад, 10 зворотних відтискань і розумієте, що вам досить нормально, продовжуйте, поки у вас не буде 3 останні повторення, максимально складні, але не порушуючи техніку. Знаю, що у вас можуть вже боліти кісті. Ви втомлюєтесь стояти в планці, це нормально. Є такий момент. Ми працюємо дуже багато зараз сьогодні на килимку, тому Може бути такий дискомфорт, який з часом проходить, тому не хвилюйтесь, дайте собі відпочити, можете попрацювати з кистями в зворотньому напрямку. Це було наше перше коло. Якщо в тебе є час, бажання, повторюй це тренування на 1, 3, 4 підходи для найкращого результату. Для своїх тренувань я завжди включаю 3 підходи, це оптимально. Сподіваюсь, ти добре відчула прес і буду рада тебе бачити у своєму онлайн-клубі Work Baby Club за комплексним підходом та якісними повними тренуваннями. А зараз не забувай підписуватись на цей канал і побачимось!
I can feel it coming in the air tonight.